Ми не думали, що ми виїдемо живими. Ще в 2014 році ми були, місто Рубіжне було окуповане, але воно було окуповане 2-3 місяці. Ми тоді не виїжджали, чоловік виїжджав, а я залишилась, бо теж ми пекли тоді хліб, люди осталися без нічого і треба було допомагати. Але в 2014 році, на щастя, нас визволили. І так само ми думали, що в 22-му році це теж буде така сама історія. Ми виїжджаємо буквально там на 2-3 місяці, тому виїхали без нічого, можна сказати, з підвала. Але потім було влучення в енергоблок, і ми залишились без світла, генераторів тоді ще не було. Ну і посиділи ще ми так 2 недільки під обстрілами в тому підвалі, і потім виїжджали. Виїжджали, звісно, це було, це жах. Це настільки накривало, машина підпригувала, ми їхали, ми не думали, що ми виїдемо живими. І ми почули про те, що якраз Рокада приїхала, що буде формуватися Рада ВПО. І ми з задоволенням прийняли рішення, що ми будемо членами Ради ВПО. Ну, на тоді викликів дуже багато було, от саме про що я говорю, що люди приїжджали і не знали, куди йти. Ми їздили на тренінги, вебінарів дуже багато проводилось. І тут на місці ми їздили в Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль. Тоді на той момент якраз стало питання цієї дорожньої карти, щоб люди, ну і гуманітарна допомога, це ну все, і речі першої необхідності, і продукти харчування, того, що людей було багато, люди приїжджали і взагалі ноль, нічого. Зараз на сьогоднішній день виклик один – це робочі місця і це житло. Що продовжує мотивувати? Ну, хочеться бути корисною, хочеться, чувствую, що я можу чимось допомогти. Є люди, які більш так, ну, не обізнані в якихось там питаннях, наприклад, а я відчуваю, що я можу допомогти, і хочеться бути якимось таким двигуном, <laughs> можливо. Ну, якось так.